Друзі, вітаю! Це YouTube канал "Україна на часі" спільно з інформатором. Напередодні нового 2024 року ми поцікавилися в українців, а яке ж у них найзаповітніше бажання у новому році. Почуєте їхні відповіді далі.
Ну, мабуть, як у всіх українців, щоб побільше русні здохло.
Закінчення війни. Все, миру.
Такое же, как и у всех.
А, перемоги. Перемоги.
І більше нічого.
Більше нічого.
Мир, перемогу. Це моє <laughs> саме більше.
Таке, як у всіх.
<laughs> Ну так.
До перемоги, звичайно, що.
Ну, а вже ж нашої перемоги в нашій країні, і щоб кожен наш військовий залишався живим, і їх родичі теж були живі, здорові, і вони побачили своїх рідних.
У всіх одне бажання. Я навіть молилася біля стіни плачу, записочку за нашу перемогу, звичайно.
Я думаю, що немає жодного українця, який би не хотів спокою, миру. І вам бажаю здоров'я, удачі і миру.